Приидіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Шановна телегромадо, милі служителі різних християнських церков, милі діточки, молодь, брати, сестри доспілі, всі люди доброї волі, Христос посеред нас. Залишається не так багато часу до празника празників, до світлого Воскресіння Христового, до Пасхи Господньої. Ну і завершується піст, і ми ніби можемо вже і підбивати потроху підсумки за 2 тижні до завершення Великого посту, чого ми здобули, чого ми навчилися. Так, піст – це непростий період, але разом з тим це не пустий період, коли ми відказуємося від їжі, від якихось радощів життя. Ми щось і навчаємось чогось. І дуже важливо, що в цей період ми читаємо переважно книгу «Буття», на вечірніх богослужіннях книгу «Буття». А ця книга вчить нас, як Господь Бог будує клітину, з якої генерується людство, з якої генеруються майбутні спадкоємці Царства Божого. Ну і звідки генерується людство? З родини. Починається людський рід із першої пари чоловіка і жінки Адама і Єви. Ну і в них є сини. Потім Господь знову через Ноя пробує відтворити людство, потім через родину Авраама, вибравши його. Ну і так ми бачимо, що через інститут сім'ї Господь Бог хоче спасти людство. Бо всі ми прийшли, народилися від жінки. І потім дуже цікаво, я нещодавно проводив реколекції дівчатам, підліткам, це дівчата, починаючи там від 13-14 років і до 20. Вони приходили, слухали науки, і я їх запитав, хто має братика або сестричку. Було їх біля 60, і майже всі підняли руку, крім трьох. Здається, вони не мають братика і сестричку. Ну, а потім я запитав, хто хоче стати матір'ю. Всі кажуть, я хочу стати, підняли руку, всі хочуть бути матір'ю. Кажу, хто хоче мати лише одну дитину? Ніхто не підняв руку. Кажу, добре, хто хоче мати двох дітей? Десь половина, трошки навіть, можливо, більше, підняли руки. Кажу, а хто хоче мати трьох і більше дітей? Ну і тоді всі інші підняли руку. Бачите, Дівчата хочуть бути матерями. Вже тепер вони живуть як браття і сестри вдома. І я запитав ще одну таку річ, кажу: а хто з вас ніколи не сварився з братом, сестрою, не бився і так далі? І ніхто не підняв руку. Бачите, аби бути братами і сестрами, потрібно доростати. І як зараз почуємо зі Слова Божого, навіть народившись від однієї матері, не обов'язково люди відразу стають браттями, не обов'язково стають відразу сестрами. Бо, бачите, перші люди, маючи синів Каїна і Авеля, на жаль, втратили одного з них через те, що один не вмів бути дійсно братом другому. І не так давно перед Великим постом ми мали неділю блудного сина, і там дуже така знакова річ. Молодший йде, прогайновує батьківський маєток з блудницями, повертається. Ну що, приходить отой його старший брат, і я питаюся, зрадів він, коли прийшов його брат? Ні. А що він каже батькові? Оцей син твій повернувся, прогайнував твоє майно з блудницями, то син твій. Чи він його назвав братом? Ні, він його навіть братом не назвав, він не вбачає в ньому брата. І історія, яку зараз буду зачитувати і коментувати з книги «Буття», починається вона в 25 главі, історія старого Ісаака, вже літнього Ісаака, який має двох синів, розповідає про те, як ставати братами. Як було Ісаакові 40 років, він взяв собі за жінку Ревеку, проходить час, вона не могла завагітніти, і почав він молитися до Господа за свою жінку, яка була неплідна. Господь вислухав її молитву, і зачала Ревека. І зараз дуже цікава річ. І билися дитятка одне об одного у її лоні. Значить, зачала і відразу двоє двойнят, не близнят, не близнюки, як побачимо, вони не будуть однакові, але двойнята. І що Ревека відчуває? Що ті двоє вже від самого лона починають лупцювати одне одного, б'ються в її лоні. І що каже Ревека? Коли так, навіщо мені жити? І пішла спитати Господа, Господь відповів їй: два народи в твоїм лоні, два народи розділяться з твого лона, один буде другого сильніший, старший буде молодшому служити. Бачите? Значить, навіть народившися, ми стаємо Навіть будучи в лоні матері, говорить Святе Письмо, ми вже стаємо конкурентами. І то завжди є. Я хочу, щоб мене мама краще любила. А чому його обіймає, а мене не обіймає? І Святе Письмо хоче показати, що цей дух конкурентства і першості є вже у нас зароджений, навіть коли ми ще не народилися, щось ми не побачили білого світу. Ну і коли ж настав і час родити, аж ось двоє двойнят в її лоні. З'явився перший, рудий, наче кожух, косматий, тобто волохатий. Ми бачили, як коли дітки народжуються, деколи волохаті. І цей такий косматий, волохатий, і його названо Ісав. А потім вийшов його брат, рука ж його держала за п'яту Ісава, і йому дали ім'я Яків. І вже Ісааку, їх батько, і вже на той час було 60 років. Бачимо, що вони вже доганяють одне одного, вже конкурують. Той виходить, а цей його тримає за п'яту. Ну і хлопці ростуть, хлопці ростуть. І зараз Святе Письмо хоче показати ядро майбутньої проблеми. Ядро майбутньої проблеми. Коли ж хлопці повиростали, Ісав став спритним ловцем, степовиком. А Яків був тихий, жив у наметах. Ісаак любив Ісава, тобто батько любив Ісава, того спритного полювника, бо дичина йому була до смаку. Ревека ж любила Якова, дорогі мої. Оце те, чого ми маємо боятися, щоб діти не відчули, що один від одного більше люблений. А тут розділилися вони на табори. Батько любить того сильного, спритного хлопця, який допомагає йому на вулиці, у полі, а мати любить свого синочка Якова, який біля неї ліпить пироги, галушки або не знаю, що там. І як постарівся Ісаак, то вже й зір його притупився, не добачав він. Покликав він Ісава, свого старшого сина, і каже йому: «Сину мій». Той відповів: «Тут я». А він каже: «Оце я старий, не знаю дня моєї смерти. Візьми твоє знаряддя, твій сагайдак, твій лук і піди в поле, спіймай мені дичини. І зготуй мені смачну страву, так як я люблю, і принеси мені, хай я з'їм, щоб тебе благословила душа моя перед смертю». Ревекка ж чула, як Ісак говорив до Ісава, свого сина. І вийшов Ісав у поле вполювати дичину для батька. Ну і тепер дивіться, входить в роль Ревекка, дружина. Тоді Ревекка каже до Якова, сина свого, так, до свого улюбленця, правда? Той, що біля неї на кухні сидить. «Оце чула я, як твій батько говорив до Ісава, твого брата: принеси мені дичини, зготуй для мене смачну страву, хай я з'їм і поблагословлю тебе перед Господом, заки ще не помру. Тепер же, мій сину, слухай мене.
Бачите, а ти тепер, сину, слухай мене. Що я тобі наказую? Мати каже: тепер слухай, що я тобі буду наказувати, тобто в приказному порядку. Піди в отару, принеси мені звідти двоє козенят гарненьких, а я зготую з них смачну страву для твого батька, як він любить. Ну, звісно, господиня, газдиня знає так зробити, як її господар, газда любить. І вона має серйозний план. Тоді внесеш її твоєму батькові, щоб він з'їв і щоб благословив тебе перед своєю смертю. Яків розуміє, що це заколот. І що каже Яків до Ревеки, матері своєї? Тож Ісав мій брат мужчина волохатий. Чому треба було важливо знати, що народився той інакший, волохатий. Волохатий, а я гладенький. А ну ж мій батько помацає мене, в його очах я буду, як той, що глузує з нього. І так я наведу на себе прокляття, а не благословіння. Хлопець розуміє серйозність справ. На що Ревека каже до нього? Страшні слова, милі мої, страшні слова. На мені буде твоє прокляття, мій сину. Ти слухай тільки мене. Піди принеси мені козенят. Чуєте? Дорогі мої, оце коли батько і матір не мають комунікації. Натомість сісти за стіл перемовин і поговорити. І коли я деколи займаюсь із наймолодшою групою, катехизую, то там сидять і батьки з меншими дітьми, які ще ходять до садочку, чи перших там 3-4 класів приходять батьки. І потім, коли ми проходимо заповідь «Шануй свого батька і матір», ми розбираємо різні ситуації. Я деколи питаю: так, дітки, скажіть мені, якщо мама каже робити так, а бабуся каже так, кого ми слухаємо? Всі кажуть: маму. Кажу: правильно. А якщо дідусь каже робити так, а тато каже робити так, кого слухаємось? Тата. Кажу: правильно. І тоді одна кнопа задає питання: а якщо мама каже так робити, а тато так робити? Ну і там сидять батьки, я кажу: давайте так, батьки, ви не слухайте, зараз ми будемо секретничати. Кажу, а ви так скажіть: тату, мамо, я вас послухаюся, ви, будь ласка, якесь спільне рішення прийміть, я зараз повернуся, і ви мені його скажете, я буду робити так, як ви це вирішите. І просто вийдіть. І батьки відразу так, ну, бачите, так, мабуть, нам треба частіше комунікувати і дійсно спільні виносити рішення, аби не розривати дітей. Бачите, у цій родині не все гладко. Батько і матір не розуміють одне одного, вони розбивають сім'ю. Ця пріоритети дає одному улюбленцю своєму, той, звісно, своєму сильному сину. І на кого батько залишить господарство? На того, хто сильний, хто добрий полювальник, той, який буде його тримати. І Ісаак старий в Ісавові бачить такого.
Ну і пішов Яків, узяв тих козенят, приніс своїй матері, а вона зготувала смачну страву, так як любив його батько. І тепер взяла Ревека що найдорожчу одежу Ісава, свого старшого сина, дуже добре продумала деталі, що була в неї вдома, одягла в неї Якова, свого молодшого сина. Зверніть увагу, як каже Святе Письмо, не Яків одягнувся, вона одягла в ці одежі свого сина Якова, запхала його до них, бо він менший і так далі. І далі. А кізячими шкірами обгорнула його руки, і гладеньке тіло в нього на шиї. Тоді дала вона в руки Якові своєму сину смачну страву хліба, що зготувала. Тобто кладе йому в руки, можемо собі відтворити це, кладе йому в руки і штовхає, на, іди. Не, що, візьми, кладе йому в руки, пішов. І все. Він пішов до свого батька і каже мені: тату мій. А цей відізвався: я тут. Хто ти, мій сину? Тоді Яків каже до свого батька. Ну і тут уже з усією відвертістю можу сказати, бреше. Я Ісав, твій первісток. Я зробив так, як ти мені велів. Підведись, прошу, сядь, з'їж моєї дичини, щоб тебе благословила душа, щоб мене благословила душа твоя. А Ісак каже до сина свого: як же ти хутко все віднайшов, мій сину? То відповів. Ну і тепер дивіться, друга заповідь каже: не взивай надаремно ім'я Господа Бога твого, а тим більше не присягайся криво. До своїх фальшивих слів не долучай імені Божого. І слухайте, що цей марнотрат, цей хлоп'яга говорить. Бо Господь Бог твій наслав мені дичину. Тобто до своєї брехні ще і ім'я Господа Бога призиває. Ну і на це Ісаак до Якова. Щось старому не подобається. Підійди лише, сину мій, нехай обмацаю тебе, чи ти справді мій син Ісав, чи ні. І підійшов і Яків до Ісаака, свого батька, і він обмацав його і каже: голос – голос Якова, руки ж – руки Ісава. Однак не впізнав його, бо руки його були, як руки Ісава, волохаті, тож благословив його. Потому спитав: чи ти справді мій син Ісав? А цей відповів: я. Тож сказав: подай мені, нехай з'їм я дичини мого сина, що благословила тебе душа моя. І подав йому, він з'їв, приніс йому й вина, і випив. Тоді каже до нього Ісаак, його батько. Все-таки старий їсть, щось йому не складається, і потім каже: «Підійди лишень, поцілуй мене, мій сину». Як же він підійшов, поцілував його, занюхав Ісаак запах його одежі, благословив його і казав: «Це як запах сина мого, неначе запах поля, що Господь благословив його». І так бачимо, що через таку неправду, через брехню Яків від Ісаака отримує благословіння. І дуже важливе питання. Хлопець пішов нечесним шляхом, шляхом обману, обману в родині, заговору з матір'ю проти батька свого. Чи будуть наслідки? Звісно, він після того, як повертається Ісав, має втікати. Він втікає до Лавана. Там він бачить, у Лавана є дві дочки, і в меншу собі вподобав, Рахиль. Ну і каже Лаванові: «Я хочу заміж Рахиль». І той каже: «Будеш мені служити 7 років». Коли закінчилися 7 років служіння, до весільного намету, світла не було, темнота, приходить Яків, рано прокидається, а біля нього старша дочка Лія, ту, яку він аж ніяк не полюбляв. І тоді він приходить до Лавана і каже: «Як це ти мені зробив?» А Лаван каже: «У нас такий звичай, не можна, щоб молодша виходила скоріше заміж, як старша». Бачите, навіть у нас в народі є такий вислів. Ну і що каже: «А як будемо тоді з Рахилю?» Каже: «Ще 7 років служи». І той служить ще 7 років за ту свою улюблену, гарна дівчина, яку покохав. Приходить час, коли одружується, і так він вже 14 років служить, треба дати йому заплатню, бо він має двох дружин, а не має з чого жити. Ну і каже Лаван: «Будеш мені служити ще 6 років». І коли приходить час давати йому придане, що робить Лаван? Лаван крутить. То міняє, то ці тобі вівці дам, то ці, аж поки вони не стабілізували, яких овець він йому має дати, і до кінця. 7 років. 7 років плюс 6 – 20 років хлопець живе і несе на собі тягар колишнього обману. Його водить життя, аби він відчув, що значить казати неправди. І тепер на кінець посту я б хотів, коли ми готуємось до сповіді, знайти в собі щирість, смілість і всі ті фальші, всі ті недомовки, всі ті обмани, які ми насіяли за наше життя, щиро, чесно прийти і сказати: «Так, я в школі нечесно вчився, крутив, дружині не завжди правду, батькам і так далі». Скласти всю ту неправду, яка нас руйнує, яка з нас зробила рабів, і ввійти у світло Воскресіння Господнє дійсно щирими, вільними дітьми Божими, і щиро за це молимося і просимо. Нехай Господь дасть нам щирості, покаяння і вільності життя. Христос посеред нас і завжди буде.
Приидите, поклонимся Припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен сий поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.